Друзі, всіх вітаю. Показую, як електростанція моя працює. Нібито як все прикольно. Все працює, кроме одного. Я зараз трохи не розумію, що происходит вообще. Вітряк працює. Все хорошо. І направлення вітра держить. Бачите, дивиться на юг. І цей дивиться на юг. Но хвост воно в землю встряг. Вітряк розганяється, воно дає кіловати свої. А хвост воно. Я не шутю, він просто встряг в землю. <laughs> Який він здоровий, я вже й забув, який він мені по груди, бля. Це капець. Де він встряг в землю, дивись, що він там, він як ядерна боєголовка зайшов, бля. Ти що, це зло? Так він без хвоста працює. Все нормально, направление. Як він даже направление? Скажіть мені, пожалуйста, хоч хтось розумний є. <laughs> Я не в шокі, бля. Як він без хвоста працює? Це як вообще? Як таке може бути? А ну, знатоки, професори, розкажіть мені, пожалуйста, як без хвоста? Це просто капець. Я просто не представляю, як це може бути. Це капець. О, диви. Інженер зробив. Вічний вітряк. Просто прикиньте, як мої панелі остались цілі. Я, я просто не розумію. Він просто пролетів оттуда, над панелями і сюди. Він буквально в двох метрах пролетів від панелі. А все потому, що неправильний хвост. Я уверенный в этом. Вот этот вот распыл. Распыл. Він как бы має право на жизнь, но його зламало, потому що несимметрія. Тут трошки, а тут много, очень много. Поэтому його якоби ламало все время. Ламало, ламало, зламало трубу. Це мій промах. Ну, блін, як він крутиться без хвоста. Я просто в шокі, блін. Ой. Так що будемо ремонтувати. І треба буде хвост зробити по-другому. Пишіть ваші коментарі, як він сам направляє себе на вітер без хвоста. А, і хочу сказати, що він этот самий, він стоїть на вітер. Він не повернувся по вітру. Він стоїть на вітер.
Это прикол. Воно, друзья, видно. Е, Фокус вам два сразу, що вони дивляться на вітер. А тепер отсюда і математика. Хвіст надо ззаді вісім на вісім. Этот, що там ще, труба двадцять метрів. Оказується, там надо просто туалетної бумаги повішати, як колись на літючому змії. Аби щось там було, і все. Я, я в шокі, він стоїть на вітер. Не можу успокоїтися, поэтому снимаю для вас і снимаю. А він воно. <laughs> Блядь, який я щасливий, що панелі не розбило. Просто вітром його здуло, ондо, ондо. Отак камеру поставлю, ондо. Як він падав. Просто одламало і так він туди. Это просто капець. Як таке може бути? Просто от, от мачти і до самої турбіни велике плечо, буквально там щось шістдесят сантиметрів чи сімдесят, це много. Він должен по вітру бем, по ідеї, розвернути. Но нет, він стоїть на вітер, бля. Це просто прикол. Прикинь, його ще й не сильно й качає вліво-вправо. Чудо. Добре, все, виключаюсь. Пишіть, що ви про це думаєте.